В цьому відео ми розглянемо епічну битву двох титанів – мастодонтів, ну або просто лицарів. Ладно, окей, да, я трохи перегнув. Коротше, битву просто двох прищавих чмонь, які витратили пару сотень доларів, щоб просто заруїнити гру адекватним гравцям, а в кінцевому результаті і собі, зловити бан і не залутати призові. Обов'язково дивіться відео до кінця, щоб побачити стичку цих двох дурачків. І, до речі, не забувайте підписуватись на канал, а то відео ви мої дивитесь, але забувайте жмякати кнопку підписки. Ну і код автора літній, і вписуємо, не забуваємо про підтримку. Почнемо з першого персонажа, ну або просто дурачка під ніком Свайт Фіві. Якщо б був якийсь рейтинг відморожених дурачків-читерів, то він би точно очолював якийсь топ цього сезону. Як правило, в цьому сезоні є три категорії читерів. Ті, які падають на мініган Емінема, на Снуп Дога за Томпсоном і на Ice Spice за Скаром і Граплером. Наш герой впав на Мам Спагетті. Знаючи, що поряд з ним нікого немає, він відкрито запиває велику банку, бере помпу і відразу біжить на гравця, який біжить в сторону повітряної труби. Забирає перший кіл і біжить на вулицю, бо його чіт-радар показує, що там білющий гравець собі бігає. І вбиває його з одного пострілу. Найгірше в цій ситуації з цими дурачками-читерами те, що більшість з них вміє грати. Шукаючи читера, по якому зробити відео, я вибрав з 5 штук, і всі вони вміють дуже добре грати. Скіл будівництва на високому рівні, з розумінням гри ніби виглядає теж все ок. Але, на жаль, попри скіл, в них все рівно на одну хромосому більше. І їм просто в кайф грати як відморожені дурачки. Навіть попри те, що вони ніяких виплат з турнірів не отримують, а тільки заруїнять ігри багатьом гравцям. Райдер чи Рідер Вінклер чуть не відвішав піздюлею в цьому моменті нашому дурачку. До речі, про кількість кілів я спойлерити не буду, і що взагалі там буде далі, скоро ви дізнаєтесь. Просто головне дивіться до кінця. Можете зараз написати в коментарях, скільки ви думаєте буде кілів в цьому відео. Курва. Цей тип навіть не хоче якось прикидуватись, що він читерюга. Типу, хоча б вид подати, що ти не бачиш цього чувака через стіну. Але ж ні, він просто наглухо відбитий. І, до речі, дисклеймер. Я не даю порад, як читерам грати. Це суто мої думки. Але потенційно хитрі читери могли б прикидатись, що вони ну не прям звихнуті на голову. Вичистив, значить, він локу від гравців, залутав мініган, і тут починається найцікавіша частина гри, або, простими словами, повне м'ясо, де шанса він не залишав майже нікому. І що цей притрушений робить? За десятки метрів він бачить гравця. І, звісно, він не йде відкривати сховище, а нащо? Краще ж просто з карточкою побігати, для чого взагалі це сховище? Воно ж просто для слабаків. Виходить він на присідки, з чардж дробовика лупить по гравцю, а далі просто його зажимає з мінігана. Після цього вирішує все-таки повернутися назад в сховище і залутати його. Зверніть просто на цей момент. Більшість гравців, якщо не всі 100%, коли забігають в сховище, перше, що вони роблять, вони забудовуються всередині, щоб часом якийсь крисюк не завалив їх в спину.
Але цього не роблять читери. Який сенс забудовуватись, коли вони і так бачать кількість гравців довкола них? Після цього він вилітає з локації, летить прямо в ріфт і йде шукати наступних своїх жертв. Підлітає до цього чувака, який чилить в кущі, і просто починає гасити кущ з мінігана. Дивно, що він навіть в якийсь момент дістав дробовик, все-таки для читерів більш природнім способом лутати кіли, це буде мініган або якийсь автомат, але про автомат пізніше. Ще його частина настане. Дивимося далі. Бачить він, значить, через свій чіт-сканер чувака за горою, і що він творить. Спочатку біжить прямо в його напрямку, але як тільки він замічає, що цей гравець сидить в кущі, починає бігти лівіше. Типу корчить себе додіка, який взагалі не підозрює, що там може сидіти гравець. Потім він забудовується і починає прострілювати з калаша. І в добивочку просто спамить з мінігана, ніби в нього вселився якийсь демон. 8 кілів, ідемо дивитись, що буде з дев'ятим гравцем. Дев'ятий просто скачить по горі і ловить в пузо з калаша дві пулі. Він хотів його з мінігана подушити, але тут в fight залетів ще один гравець, який ні в чому не підозрюючи, відлітає від калаша назад шукати наступну гру на цьому турнірі. А попередня жертва нашого недогероя вмирає просто від мінігана. Далі він бере Legacy Tactical Assault Rifle, а для читерів це, напевно, друга зброя по топовості в цьому сезоні. Цей автомат загалом для адекватних гравців є лютою імбою, хітскан валина, яка просто розносить лиця наліво і направо. Поки він з мінігана намагався забирати гравця на горі, получив трохи шкоди в спину і вирішив відхилитись, не ризикуючи з такою агресією. Ну а потім що робить? Бере і навалює просто безбожно, як ненормальний ламає бідолаху майже на full HP. І в цей момент йому хочеться вбити і того чувака, що на горі, і того біляша. І все-таки він вирішує летіти до цього білого чувака і вбивати його. Той тим часом трошки захилився, ну але який heal, чуваче? Boxing by Winxy, тобі просто пора вже додому. Тут він залутав граплер з павших воїнів і просто в польоті, в прыжку з мінігана, все летить по гравцю, який намагається втекти від цього недоробленого мамкіного читера. Завдяки граплеру швидкість фарму кілів, звісно, збільшується, і тепер він має змогу присмоктуватись гравець за гравцем. Забирає 14 кілів і летить просто назад в сторону зони, де за горою сидить бідолаха, який вже не знає, де ховатись, щоб його не знайшли якісь підірвані гравці. Але ж він навіть і близько не підозрює, що на сервері обіцяний читер, який летить по його душу. Я собі можу тільки уявити, який переполох ловлять гравці, які реально десь кемперять дуже жорстко, прям стараються не спалити себе, і тут просто ні звідки на них вилітає оце чучело. Це тупо гірше якогось скрімера. Проте, напевно, більшість гравців думає, що їх десь було видно, і вони просто, напевно, спалились. Але ні. На вас, чуваки, загрались обіцяні читери. В цьому випадку він навіть зміг дуже чітко забоксити чувачка і швидко вбив його з помпи, не юзаючи мініган. Він трохи довго блукав по карті, всі гравці були досить на великій відстані від нього, але все-таки йому вдалося знайти чувачка, який ховався за камнем. Відразу поряд в сусідньому будинку сидить ще один гравець під конусом, і він вирішує його просто потролити. Цей чувак під конусом, напевно, до останнього надіявся, що ця гнида здрисне, але ні.
Той почав танцювати. Навіть Емінем, як дурачок, на фоні якусь емоцію незрозумілу юзав. Потім легенда репу став прямо на конус цьому гравцю, ну і читерюга просто заспамив його в кінцевому результаті з мінігана. А 18 і 19 кіли були, напевно, найшвидшими в цій грі. Просто збрив, не залишаючи шансів на якийсь супротив цим майбутнім зіркам кіберспорту. Дивитись за читерами, які з мінігана гасять як навіжені, не дуже цікаво, бо вся гра — це тупо спам, який не залишає взагалі ніяких шансів гравцям. Та й загалом за читерюгами не дуже цікаво дивитись. Це відео скоріше просто як інформативне, що відбувається зараз в Фортнайті з читерами на турнірах, бо це реально дійсно треш. В кінці ви взагалі прозрієте. Коротше, його приціл іде просто за ціллю, і ту кількість набоїв в секунду, яку він випускає, просто не може витримати ні один гравець. Але тут проти нього попадається, нарешті, ще один дурачок Сопль з ніком Спас, який дуже швидко приземляє нашого читера. Чому? Ну, бо це такий самий читер. Судячи по тому, як Спас на впевненостях вилітає і збриває цьому читеру кабіну, є велика ймовірність, що Спас дасть йому тягла. Але стоп, давайте спочатку переконаємося, що цей гусь дійсно читер, і глянемо його шлях в цій грі. В цій грі Спас впав, на відміну від першого читера, на Снупдога. Чуть не загрався на бота, але потім побачив, де справжні гравці, і пішов вбивати першого чувачка. Другий кіл прийшов легко і невимушено, як ви можете побачити, навіть без жодних надзусиль. Вільно бігає по центру локації, бо знає, що поряд гравців немає. Всі розкидані десь по кімнатах, передівається в бота і лізе шукати наступних жертв. Через стіни палить гравця своїм чіт-радаром, але нічого не вдається йому зробити. Завалюється в чужий файт і забирає першого гравця, а за декілька секунд вже й другого. На присідки йде до сейфу вбивати наступного чувака, який взагалі не вдупляє, що його хтось може закрисити. You got clapped, напевно, зловив інфаркт. Потім біля сейфу почав налаштовувати свої чити, сидів щось тупив, може, вони відключились і їх треба було просто перезапустити. Я без поняття, як це гівно працює. Далі вибігає на вулицю і просто крутиться довкола, шукаючи найближчих гравців. Сідає на катер і пливе в сторону ближчої жертви. Трохи в нього дьоргається приціл на шостому кілі і забирає його міфічний лут з Ice Spice. Майже відразу летить в сторону гравця під ніком Killed by Asa, який просто собі чилить в кущі, не видає ніяких знаків, що він там, але щось цей читер-дурачок не зрозуміло, що хотів зробити в цьому моменті. Ще б трохи і Аса відправив його до бога Фортнайту спокутувати гріхи. Восьмий кіл теж не заставив на себе чекати. Дев'ятий Джонні навіть трохи зміг йому знести синьку, правда, його це не врятувало, і читерюга разом з Snoop Dogg'ом просто душили з двох Томпсонів. Летить на гравця в кущі, але aim в якийсь момент його підводить. Походу, <laughs> чити вирубились. Ну, Тут треба їх міняти на нормальні, бо з такими соло кешкап не виграєш. Правда, потім вони запрацювали, і все рівно він зміг дожати з Томпсоняри. 11-й kill взагалі не цікавий був, 12-го чувака вирішив дістати прямо з-під даху, який заховався так, що ну, його б ні одна нормальна людина ніколи не знайшла. Марцон TikTok просто собі там чилив, навіть близько, так само, як і попередні жертви, не міг уявити, що читер слеш чмоня його зараз залупить. І до цього всього ще й побемить в кінці. Ну, як на мене, це просто стид. Далі він стріляє просто по кущам, щоб показати, типа, що він не читер, і агриться на чергового гравця, який чилить в кущах. І просто подивіться за його рухами. Він дійсно добре вміє грати. Редак на топовому рівні, але, як я говорив раніше, на жаль, з мозгами біда. І тут настає кульмінаційний момент. Він зустрічається з Свайт Фіві, братом-дурачком, яких роз'єднали батьки при народженні. Починається перший обмін пострілами, один одному дають доволі непоганий damage, але тут перемогу отримує тіп на мінігані. Одним словом, мініган – це найтоповіша валина для читерів. Після спаса цей гадьониш летить на граплері нагору і просто лейзерить чуваків, які летять з ріфта, не підозрюючи, що це їх останній політ в цій грі. Мінусує одного, незрозуміло, чому йде за його ресурсами, маючи і так майже full stack ресурсів, плюс все, що йому треба, це просто агритись на гравців і вбивати їх. Але ж ні, він лутає реси і забудовується в залізні бокси і сидить, чекає чогось. Чого він боїться, я не доганяю. Потім все-таки він здається і агриться на гравця, якому дав пару щелбанів по голові. Наступна його жертва була Ice Spice. Так, походу, реперша вирішила турнір пограти. Далі ламає лице бідному Денні 3959, просто залишає його життя на волосині, і паскуда Емінем ще й тим часом способствує цьому читеру, закидуючи нещасного Денні гранатами. Денні не виживає, бо вмирає за зоною. Ну і останній гравець теж швидко летить в лобі. Коротше, от така от гра. Читерів на соло кешкапах зараз неймовірно багато. Такої кількості уєбанів я ще не бачив ні за один сезон в Фортнайті. На жаль, епіки погано справляються з банами. Античіт-система, ну, не сказати, що вона працює як потрібно, вона відчуття, що взагалі не працює. І ці дурачки просто розплоджуються, тим самим відбивають бажання в нормальних людей грати в Fortnite. Просто якщо в одній грі попадаються два читера, і це я ще не моніторив інших гравців, то уявіть собі загальну картину цього треша, наскільки багато їх розплодилось в грі. Це гівно прогресує і, на жаль, приносить дуже багато шкоди Фортнайту. Чи зроблять з цим епіки щось, ми можемо лише гадати. Бо роки йдуть, а стає тільки гірше в цьому плані. Одним словом, ставте пальці вгору, щоб епіки побачили це відео і забанили цих двох дурачків. Підписуйтесь на канал і вводьте код автора літній в магазині Фортнайту, якщо хочете мене підтримати. Буду дуже вдячний.